А у вас донька маленька, скільки їй років?
Три рочки.
Але вона знає, так, що ви літаєте?
Так, <laughs> знаю. Вона ще й, якщо питає, як тата звати, вона каже просто пілот.
Угу.
Я їй кажу, не треба це говорити в магазинах, щоб не всі це повинні знати, скажімо так.
Три роки це, мабуть, ви ще з нею не дуже говорите, так, про те, що відбувається?
Ну, вона, вона розуміє, що таке тривога. Вона коли чує, вона каже, це москалі погані включили тривогу. Ну, я не хочу дитину вже просто розказувати, що це там швидка поїхала, бо там вона колись думала, що це там чи поліція їде, чи швидка, але все одно вона бачить навіть в садочку, коли всі їх, їх ведуть в укриття, вона це розуміє і говорить це. Треба, ну, потім буде важко пояснити, для чого. Вона вже розуміє, чому так, вона, повірте, дитина відчуває, коли я їду в якусь ротацію, коли вона розуміє, що цей місяць буде там чи два без батька, що я буду тільки по телефоні, тільки от всі дні народження ти в телефоні, привітав, свічку задув з нею і на цьому все. Розумієте, вона, дитина це вже все свідомо розуміє.